Єсть. Музичка єсть, можна їхати. Фух, так думав. Вечірком буде прохладніше прокататися. Ага. Не там то було. Але нічого, зараз буде вітерець і буде супер. Let's go. Камера пише? Пише. Супер. Надіюсь, мене чути, не знаю. Надіюсь, чути. Ова, ямка. Ну, якраз добре по такій дорозі провірити стабілізацію камери. Нарешті я вибрався покататися на мотоциклі. Це просто кайф. Так, камеру, стабілізацію перевіряю, бо володію цією камерою вже десь при, при, приблизно дві неділі. Але ще, я ж кажу, не вдавалось виїжджати на мотоциклі, чіпляти неї на шолом. Все так знімав вручну, тобто в руках, або вона стаціонарно стояла. Перевірити камеру на якість. Ну, я зараз трошки катнусь. Дядя, що ти робиш? Їдьте, обганяйте. Що вам? Не хватає місця, Фольксвагени? Геть подуріли. Ну тулись, вон ззаді ще один на Лексусі тулиться. Давай, їдь, я тебе пропускаю. Їдь. Їдь, к***рі, придурки. Треба мені дякувати. На камера, до речі, в мене AIRON. Нова їхня модель сім D S. До цієї камери в мене була просто сьома. А це вони випустили новеньку, більш покращену. Зараз і перевірю. Зараз в шоломі два мікрофона в наявності. Один підключений до гарнітури, тобто музика, телефон. Інший на камеру підключений. Цікаво, ну, тобто, який буде звук, не знаю. Причепив так експериментально, як-небудь його туди. Якщо все буде good, тоді його чіпляю вже на постійне місце йому зроблю, щоб було гніздо йому сідати. Мерседес американець, да? Блимаєш? Не хватило грошей купити у нас. Бомжара. Газку, газку трошки! Ще потягатися, походу. Ну, я зараз дам. Мене. Ну, йому повезло, що там далі поворот і машина виїхала. Добре, що не обганяв. Добре їхати по тій дорозі, коли знаєш ту дорогу. Дядя, ми з тобою так будемо їхати разом, мені так не інтересно зовсім. А давай газку або пропускай мене, тормозяра. Це в мене, походу, буде на всьому відео, як я їду за Фольксвагеном. Перший пішов.
Як стоячого, бля. Ой, який кайф, йо-моє. Так, газ скидаємо, не люблю швидкість. Люблю їхати на тій швидкості, на якій мені комфортно контролювати дорогу. Так що вісімдесят п'ять, дев'яносто. Дядя, ти щось продаєш? Ні, в мобілці, йо-моє, чуть без дороги не з'їхав. І хто був би винний? Він, бо він стоїть в мобілці, я дивлюсь на нього і їду прямо. <laughs> Все правильно. Так, якесь чумачело вже включив поворота і мене хоче обігнати. Ладно, піддамся, дам дорогу, на, дядя, обганяй, давай. Е, сука, корчом цим. Я щоб включив шосту, якої в мене немає, то я б його взув би як стоячу. А так йому повезло. Так, це я хочу зараз кружок об'їхати, там буде трошки хужіша дорога. Може й буде темніша, бо я візора взяв чорного затонірованого. Ех, заходимо під коліночку в поворот. Ага. Коли, коли? Не чую. О, мати рідна, що то за ямка, я неї не знав, що вона тут є. Бо тут дуже гарне поле. Да, ну сонце сіло. Тут дуже гарно на захід приїхати, там ті дерева вдалечині. Соняшник, до речі, не побачив, є він там, немає, зрізали його. Ну ще должен бути, бо не так я давно тут був, то він ще був. Так, ладно, щось я розговорився, да? Камера пише, отлично пише. Маршрутка щось підкрадається до когось. Ну чого ти тормоз, дяді, ну чого ви мене обганяєте і стаєте передо мною? Трошки помалюємо. Хай думає, що я п'яний, неадекватний ззаді. Може, трошки газу буде давати втікати, щоб я йому в дупу не в'їхав. <laughs> Ну він полюбе буде винний. Чого ти тормозиш? Довбень, о, ще один літає. Чувствує, дві жизні має. Дядя, не переходь, не переходь, я тебе прошу. А я за Жигулем поїду, його точно обжену. Все, все, давай, Міцик, будь здоров. Жигуль, а ти що чудиш? Давай, Жигуль. Не спіши. А, ти, ти туди, ти рішив, да, його теж пропустити, то. <laughs> Та й поїхав туди, це його пропускає. Ладно, я наліво. Так, ти звідки взявся? Да їдь! Чи він ямки минає? Якийсь тормоз. А може це в мене главно? Може це в мене главна дорога, я не знаю.
В ямку попав, хотів так перед дітьми по це саме, по, е, як це слово зветься, м-м, що я хотів зробити, попантуватися, о, ой, о, попантуватися хотів. І попав в ямку. Ну це теж вони винні, от, до речі. Я робив все раді них. Це є село, весело, дівчатки. Фу, щось смердить, передо мною поїхав цей, м-м, такий совдеповський якийсь мотоцикл. Фу. Ох, які ямки. Нічого, чим більше газку... Ох, дядя, ти не лякай ю... мене так. Ку- мать. Виїжджає, головне, включає поворота, ну летить від з нього. Аба, коли, до речі, їдеш по селі, то таке відчуття, що сто двадцять. О, гарна пісня! Ой-ой-ой, ямки, хоп, отлично минув. Так, там якісь кози йдуть. А, це дівчата, сорян. Привіт. Не можу говорити, Ярик зайнятий. Вибач, будь ласка, я знаю, що ти точно подивишся це відео. Ну мені незручно з тобою було зараз говорити, чесне слово. Прости, братан. Тут вроді би ям немає, аби я нікого не збив. Тьотя, тебе не видно, б***ь, вдягни якогось фару прицепи, кур стара. Я в своїх серці так і знаю.
Жаль, не знала вона, що любові нема, що немає кохання в твоїм серці, так жаль, а ти зрадив її.
Щоб частіше катався, то краще підспівав би. Правильно, правильно. А ось і цей совдеповський апарат. Я ж кажу, смердів, я не обманював. Так смерділо, що це просто ужас. Ух ти. Ай, мене, да, було б трошки раніше, то я б когось підвіз би. <clears throat> Вони не скидались на бенз. Ой-ой-ой, ямка, це, це не ямка, а горбик навпаки. І зараз ще тут буде, це просто смішно. Додуматься. Ось новий асфальт, їду. Кінець асфальта, старий асфальт. Це старий асфальт тут, він видно так яйцем. Новий асфальт. І ще й такий оп, переход нормальний. Пару метрів десять, старий асфальт, новий асфальт. Ну, красавчики, да? І це ще не все. Новий асфальт, старий асфальт, новий асфальт, а? Газку, старий асфальт, ну тут же оба! Ну тут же нового не буде, отак. О, тут, до речі, дуже гарно у нас. Ох, красота, да? Так, нема нікого ззаду. Нема, бо я так торможу різко спереду є, да? Дуже гарна тут природа. Особливо приїхати на захід сонця, я ж кажу, я сьогодні трошки не встиг. Ну нічого, якщо камера нормально пише, то я сюди ще вернуся і підзніму захід сонця. Тут дуже гарно, дуже гарно, реально.
Ну, по вуличці проїду да й додому. Темніє, неудобно їхати з візором темним. Ось тут повертаю. <laughs> Тьотя вирішила подивитися, що за хто ж це там такий їде. Весь в екіпчику, га? Зараз саме м, в око щось залетіло, йо-моє. Це треба воно, ну. Якась мошка. Мошки порозводилось повно. А, як в око муха попала. І візора я не можу. І в вухо вже полізла. Йо-моє. А, ну скоча. Собака. І візора закриваю, мені повністю вже темно, я нічого не бачу з візором. Мальчик, ти куди? Привіт! Ох, тут ціла банда. Привіт! Привіт, привіт, я сьогодні добрий. Щось якось так. Не вспів виїхати, як вже приїхав. Так завжди. Час пролітає моментально. Так, ладно, все. Я вже біля дому, так що. Adiós, amigos, так би сказати.
Keep a secret.